Проходить зустріч між представниками Львова Добровіком Ігорем і Демко Зіновієм. Рахунок у нас по геймах два нуль за представником Львова. І в третьому сеті шість два. Поки що Львів виграє пан Добровік. Хвилюється пан Добровік, це понятно, емоції. Хто стримує, хто то наголос робить. Хороший блок пана Демко.
Другий фінал розпочинається. Матійчик Костянюк, Богун Глушко.
Впевнено грає пан Демко, представник Кременця. Скоротив
Матійчик Костянюк, сім номер шість.
вісім.
Богуш Глушко, сім номер дев'ять.
Так, ну помилка. дев'ять шість. Львів поки що попереду. Пан Добровік. Ну, помилка тут, звісно, або то подача дуже. шість десять.
На що?
Бачимо шипи. Демко.
Матійчик Костянюк, сім номер сім.
Але пан Добровік шипи дуже любить. Ну і зустріч закінчується.
Богун Глушко, сім номер дев'ять.
три нуль. Представник Кременця програє пану Добровіку зі Львова. Де наш победитель є. Впевнено грає пан Добровік.
Капущак Терлецький, стіл номер чотири.
Впевнено. Молодець.
Капущак Терлецький, стіл номер чотири.
Так, піймали ми калушані тут. Дуже непогано грають з прекрасними топсами, знаємо Аврамова Володимира. Грає на другому столі. По геймах, наскільки ми бачимо, рахунок нуль два. Калуш програє. Третій сет дев'ять вісім. Так, у нас накладочка получилась. Нам трошки тут помішали. Прекрасний топс. І зліва, і справа Володя молодець. Скорочує рахунок дев'ять дев'ять. Ну, є шанс, якщо відіграє один гейм, вже йому психологічно буде дігнати свого суперника. Але не будемо загадувати наперед. Хороший топс, але да, да, не закрив. дев'ять десять. Калуш поки що програє. Так. І на тому зустріч закінчується. Аврамов Володимир мав хороший шанс виграти цю зустріч, але, на жаль, програє з маленьким рахунком нуль три. Наш победитель. Суперники розбирають розбор польоту, як то кажуть тенісисти. Чому програв пан Володимир Аврамов? Так, все нормально.